Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом дідусь. Хто такий дідусь? Дідусь – це тато твоєї матусі або твого тата. Тепер запишіть, будь ласка, в зошит слово дідусь. Виконаємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки. І, У. Якщо в слові два голосних звуки, то буде два склади. Ділимо на склади. Ді, дусь. Ставимо наголос. Дідусь. Позначаємо приголосні звуки. Якщо після приголосного звуку стоїть буква І, то вона пом'якшує попередній приголосний. Отже, перший звук у нас буде м'який – д. Тут у нас стоїть буква У, то попередній приголосний буде твердий – д. Звертаємо увагу на останнє буквосполучення. В кінці слова стоїть м'який знак. М'який знак сам не позначає ніякого звуку, але пом'якшує попередній приголосний. Отже, тут буде м'який звук С. Давайте порахуємо кількість звуків та букв. Називаємо букви Д, І, Д, У, С, м'який знак. В цьому слові 6 букв. Позначаємо 6 букв. Порахуємо звуки Д, І, Д, У, С. Ми отримали 5 звуків. Чому у нас вийшла така різниця? Тому що буква м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте, будь ласка, як пишеться та вимовляється це слово.